Наш друг повертався п'ята ранку, і була роса, було будівництво моста на княгині Ольги. І, можливо, навіть це зіграло якусь роль, що він просто підсковзнувся і випав. Він був дуже хороший, йому було тридцять років. Він завжди любив допомагати іншим.
У пам'ять про Геннадія друзі вирішили усі зібрані кошти, що залишилися, віддати благодійникам. Ті придбали обладнання для операційної дитячого медичного центру.
Ми вирішили використати кошти саме так, через те, що врятувати життя одній людині якось, на нашу думку, було надто мало, і ми от завжди знали, поки ці кошти були в нас, вірили в те, що ми зможемо знайти щось таке, що зможе врятувати життя і продовжувати рятувати життя довгий період часу.
Ми разом зійшлися, що якщо це буде хірургічне обладнання, то воно зможе, по-перше, воно підніме рівень надання допомоги дітям в лікарні, тому що воно дуже необхідне. По-друге, воно буде слугувати довго і допоможе багатьом дітям.
Такий сучасний хірургічний ніж – другий у цій лікарні.
Така ручка, яка підключається тут спеціальне гніздо. І додатково тут йдуть насадки, вони одноразові є, постійно змінюються. І цими, власне, <clears throat> цими кнопками якраз регулюється цей режим різання, режим коагуляції.
Так розповідає про нове електрокоагуляційне обладнання завідувач хірургічного відділення Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру.
До нього підключається така ручка.
Пояснює, як його будуть використовувати під час операцій.
Це така машина, скажімо так, яка проводить основні такі для нас функції на операції. Це різання, окрім того, такі коагуляція, що означає, що судинки, які пошкоджуються під час розрізу, вони зупиняється кровотеча з них. І відповідно до того це час операції скорочується і немає післяопераційних ускладнень.
Вартість такого хірургічного ножа – триста двадцять чотири тисячі гривень, каже директорка благодійного фонду «Крила надії» Наталія Ліпська. Друзі Геннадія передали двісті п'ятнадцять тисяч. Решту суму дали інші благодійники. Ірина Качмарик, Ірина Гоць. Новини на Суспільному. Львів.